Сьогодні голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк прийняла відставку народного депутата Павла Халімона з посади голови Чернігівської обласної організації партії. Про це йдеться на офіційному сайті партії «Слуга народу». Також раніше цього ж дня голова фракції Давид Арахамія на своєму Telegram-каналі повідомив про те, що Павла Халімона звільнять з посади заступника голови фракції «Слуга народу» у Верховній Раді.
Якщо ти народний депутат і маєш пару зайвих мільйонів гривень, то ти повинен допомогти своїй країні. Це твій обов'язок. Тому, звичайно, етична складова цього вчинку суперечить нашим цінностям і нашому баченню того, чим під час війни має займатися народний депутат.
Про який саме вчинок ідеться, Арахамія не уточнив. Однак сьогодні з'явилося розслідування «Української правди», в якому йдеться про те, що Халімон придбав будинок на Печерських пагорбах у Києві за понад десять мільйонів гривень. Формально ж володіє маєтком інша людина. Павло Халімон потрапив до списку партії «Слуга народу» на дочасних виборах до Верховної Ради у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він обіймав посаду заступника керівника фракції «Слуга народу» та заступника керівника парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики. У дві тисячі чотирнадцятому році Павло Халімон брав участь у виборах міського голови Прилук як самовисуванець. У дві тисячі п'ятнадцятому балотувався до обласної ради від партії «Наш край». Суспільне звернулося до Павла Халімона за коментарем, але поки що відповіді не отримали. Ми готові оприлюднити позицію Павла Халімона в наступних випусках новин.